Це ракета «Орешник», система озброєння аналогов «нет», що запускається з масивної вантажної платформи 12 на 12.
This is the Oreshnik missile, state-of-the-art weapon system launched from a massive 12 by 12 truck platform. It has been meticulously engineered with multiple stages, enabling it to reach orbit in a few minutes.
Вона була ретельно спроєктована з кількома ступенями, які дозволяють їй досягти орбіти за кілька хвилин.
But what sets it apart from all the rest?
Але що відрізняє її від усіх інших?
Well, this missile can hit hypersonic speed.
Ну, ця ракета може розвивати гіперзвукову швидкість.
Once it reaches this altitude, it transitions into a steep dive, accelerating to hypersonic speeds.
Після досягнення зазначеної висоти вона переходить у круте піке, розганяючись до гіперзвукових швидкостей.
After a descent, the missile's veering opens to unveil six highly sophisticated warheads.
Під час зниження обтічник ракети відкидається і відкриває 6 надсучасних боєголовок.
Each warhead is equipped with miniature thrusters at its base.
Кожна боєголовка оснащена компактними двигунами.
These thrusters enable the warheads to maneuver dynamically even as they fall under the influence of gravity.
Ці двигуни дозволяють боєголовкам динамічно маневрувати, навіть коли вони падають під дією сили тяжіння.
They can change directions, making it almost impossible for the Patriot missile to hit its target unruly head.
Вони можуть змінювати напрямок польоту, що робить майже неможливим для ракети «Петріот» влучити в ціль.
The missile design incorporates three distinct stages.
Конструкція ракети складається з трьох окремих ступенів.
The first stage consists of mobile thrusters, which help move the missile, and it is filled with solid fuel.
Перший ступінь складається з мобільних ракетних блоків, які допомагають ракетам рухатися, і заправляється твердим паливом. Трохи вище знаходиться другий ступінь, за яким слідує третій і останній ступінь, що містить 6 боєголовок.
Just above this, the second stage, followed by the third and final stage, which holds six warheads, each with their own engine.
Кожна з них має власний двигун.
This design enables the missile to deliver a powerful payload over long distances with remarkable precision.
Така конструкція дозволяє ракеті доставляти потужне корисне навантаження на великій відстані з надзвичайною точністю.
Carrying up to 50 tons, the launch can carry a warhead payload of 1.3 tons.
Вага ракети на старті досягає 50 тонн, а корисне навантаження боєголовки – 1,3 тонни.
The Oreshnik missile has a range of 1,000 to 6,000 kilometers.
Ракета «Арєшнік» має дальність польоту від 4 до 6 тисяч кілометрів.
This is capable of hitting